Тож, панове, сьогодні просте відео, максимально просте, але максимально корисне. Скільки має коштувати мед? Багато пасічників задає собі це питання, а за скільки я маю продавати свій мед? Оскільки я займаюся бізнесом, трошки в цьому розуміюся, також являюсь пасічником, у мене є своя пасіка, я з обох сторін побував і, і розумію, як це формується. Тому я хочу для вас показати, якою має бути справжня ціна меду, для того, щоб мед було рентабельно видобувати і, і рентабельно його саме здавати оптом, для того, щоб ви працювали як оптовик. Отже, дивимося. Значить, я буду собі тут черкати і буду вам про це говорити. Відштовхуючись від сьогоднішньої ситуації, це у нас там яке сьогодні п'яте червня дві тисячі двадцять третій рік, в Україні війна, і це є дуже і дуже погано. Тому давайте такий момент. Слава тим хлопцям, які стоять, на сьогоднішній день дають можливість нам записувати такі відео і не дати повністю впасти для економіки нашої держави. Е, отож, значить, мед. Що таке взагалі мед? Да? Е, мед ми будемо розглядати не як якийсь там крутий вуглевод, а будемо розглядати як саме товар. І ми маємо, наприклад, одну літру меду. Яка повинна бути ціна одної літри і ціна одного кілограма меду? Я собі записую, потім я покажу ці розрахуночки, які тут будуть, щоб вам було, <clears throat> можливо, комусь потрібно буде на щось орієнтуватися в майбутньому. Одна літра і один кілограм. Тож в середньому скільки пасічник витрачає на забезпечення своєї пасіки? По-різному пасічники витрачають, бо хтось нічого не витрачає, хтось витрачає один відсоток від прибутку, хтось два відсотки від прибутку, хтось п'ятдесят відсотків від прибутку, хтось хоче реінвестувати в пасіку. Тобто це все відбувається по-різному. Єдиної формули для кожного пасічника не буде, тому кожен повинен розуміти, як це моделювати на своїй пасіці. І через це я буду не в гривнях це все видавати, а саме в відсотках. Тому за сто відсотків ми візьмемо прибуток всієї пасіки. За сто відсотків. Цих сто відсотків ми будемо ділити на кожну сферу, яку нам треба утримати, наприклад, лікування, вулики, вощина, перевезення, робоча сила в відсотках. Тобто, наприклад, наша пасіка заробить за сезон сто тисяч гривень. За сто відсотків я візьму сто тисяч гривень для зручності. сто відсотків це у нас дорівнює сто тисяч. Значить, перше, що ми повинні а, забезпечити, це матеріально-технічну базу пасіки.
Що це туди повинно входити? Вощина, рамки, запасні вулики, е- це база. Да? Далі медогонка, вилка, стамеска, е- ніж для розпечатування, рамоноси для перенесення і, і все остальне. Но е- в нас є такий момент, що ця штука е- пасічник раз купив, інвестував і вже воно є на довгий період, мінімум на п'ять років. Але я буду відштовхуватися від того, що кожен рік щось ламається. І, ну, наприклад, медогонка, вона довго служить, да? Там стамеска довго служить, там димар довго служить, там маска, сітка ваша довго служить. Е, тому саме вощину, як розходник, ми беремо в постоянний оборот. Все остальне ми беремо чисто як для ремонту. І виходить, зі ста відсотків на цю всю штуку нам регулярно треба викидати кожного року, е, ну, сто відсотків це сто тисяч, вираховуємо в відсотках. Значить, перше, матеріально-технічна ем те бе. Трошки розтягнутенько, трошки пролонговано, бо це все неможливо от так просто сказати, тому що багато хто не буде розуміти е- ці всі моменти. Тому, якщо вам треба, дивіться, якщо не треба, виключайте і будемо, е- ну, дивіться щось друге, не знаю, Гордона зайдіть, подивіться. Коротше, матеріально-технічна база. Мій погляд заключається в чому? Я на свою пасіку реально е, там з одного вулика качається, там, допустимо, за сезон п'ятдесят кілограм меду, і е, цих п'ятдесят кілограм меду, ну мені десять кілограм меду повинні забезпечити, десять кілограм меду утримання того одного вулика. сорок кілограм це повинно бути вже там, е, ну, я не скажу, що чистим доходом, але от десять цих е, кілограм повинні забезпечити мене вощиною. Тому, відштовхуючись від цього, я беру десять відсотків, це матеріально-технічна база кожен рік. Е, повторюю, це не основна інвестиція, це саме ремонт. Ремонт того, що може бути, і вощина. Да, вощина рамки, бо це розходник. десять відсотків. Далі. У нас залишається дев'яносто відсотків. У нас є така велика стаття, яка називається ветеринарія. Вет. Чого вона велика? Тому що кожна сім'я за сезон потребує мінімум дві обробки. Мінімум дві обробки. Ну, багато хто робить одну обробку, але я вважаю, що одною обробкою не обходиться, тому що е, у вас прилітає рій, його треба бажано зразу якимись кислотами обробити. Органічними кислотами, звісно ж. Потім у вас там е, якісь моменти осінню стаються. Осінню основна обробка. Грамотно зробити обробку весною теж органічними кислотами. Тобто Я роблю дві обробки. Рекомендую так робити всім. Це небагато, але одна обробка чимось потужним, там від амітразу до якогось дауфлувалінату, а друга обробка це якимись ефірними маслами. Міжсезоння, скажімо так. Ну, коротше, ви поняли. Дві обробки для того, щоб ваші бджоли були здорові, не було на них кліща. Ще ж може бути не тільки кліщ, ще може бути аскосфероз, ще може бути е, всяка дрянь там в плані м- різних гнильців і так далі. Там взагалі ви будете вже тоді бджіл втрачати конкретно. Тому я на це діло в повному обсязі закидаю ще десять відсотків. Чого десять відсотків? Е, тому що оцих десять літрів меду у нас повинні наступних, тобто з п'ятдесяти, ну п'ять, якщо по відсотках, то п'ять, е, у нас повинні повністю забезпечувати пасіку ветеринарією. Тобто зі ста відсотків нашої, нашого прибутку ми повинні десять таки тратити на ветеринарне забезпечення. Далі. Е, кожен рік пасіка потребує е, всяких витрат в плані. Е, нам потрібно матки, нам потрібна хороша генетика, нам потрібна е, хоро-, хорош, хоро-, кудись переїжджати, хороший транспорт. Тобто багато пасічників, може, цього не розуміють, але є ті витрати, які вони непомітні. Але щоб зробити їх помітними, їх треба записати. Від елементарного покосити траву на пасіці до е, елементарного так само вивезти воду разом з бджолами кудись, е, де ви везете бджіли, там немає ніякої річки. І на ці всі моменти це е, перевозки, косіння, е, і, і все, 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 що сюди можна підв'язати, все остальне, тобто матеріально-технічна база це окремо. Чого перевозку не беру матеріально-технічну базу, бо сьогодні ви можете перевозити, завтра можете не перевозити, і у вас тоді цей показник буде, ну, якби коливатися. І сьогодні у вас може бути свій транспорт, завтра може бути орендований. Тому матеріально-технічну базу загальну, щоб порахувати витрати, я це не рахую, я це рахую в інші витрати. Інші витрати їх від маток до там покосити траву. Інші. І ен ше. Я теж сюди б закладав десять відсотків. десять відсотків. Це відра купити, ну, то есть тару купити, це все. Таким чином, у нас виходить зі ста відсотків прибутку нам кожен рік потрібно вложити в пасіку мінімум, мінімум, наголошую, тридцять відсотків. тридцять відсотків.
Це я не говорю, що нам треба десь е, подумати, як той мед продати, якийсь маркетинг. Я не говорю про те, що нам потрібно стабільно, постійно ту пасіку збільшувати е, і так далі. Ну, в інші витрати воно, по ідеї, повинно е, вистачити. В інші витрати. Але ми тут ще продукцію ніфіга не реалізували. І тридцять відсотків це база, яку потрібно пасічнику кожен рік вложувати, коли в нього, знову ж таки, наголошую, бо дуже багато не зрозуміє. Ви вже маєте бджіл, ви маєте там, допустимо, сто сімей, у вас вже бізнес не стартує, а ваш бізнес вже живе. Бо коли стартує, це інші витрати. Ви тоді не заробляєте, ви постійно інвестуєте і потім вже, ну, потім ви черпаєте прибуток.
Де я тільки не була.
А таким чином виходить, що у вас саме основне, вам потрібно підтримувати життєздатність вашої пасіки.
Друге
Це тридцять відсотків від того, що ви заробляєте, ви постійно повинні реінвестувати в свій бізнес.
Переді мною читала, там гроші
тридцять відсотків – це сама база. Сама база. Тому зі ста тисяч <clears throat> у нас остається
оформила бізнес свою карточку.
сімдесят тисяч гривень.
Я маю право, в мене ж готівка є.
Да.
Чого я не можу собі поповнити?
сімдесят тисяч гривень. Скільки у нас е, сто тисяч гривень може заробити е, вуликів?
Поможеш скинути, бо я
От давайте разом помислимо. Ну, так як і це записується відео, то буду я мислити сам. сто тисяч гривень е, це приблизно нам треба зібрати, якщо це тонна меду, це шістдесят тисяч, якщо при нинішніх цінах е, тонна, одна тонна меду шістдесят тисяч, е, тоді виходить півтори тонни меду, трошки більше. Тонна шістсот, тонна сімсот нам треба зібрати, щоб заробити сто тисяч гривень. Ну, скажімо, тонну сімсот. Тонну сімсот реально зібрати, е, тонну сімсот реально зібрати по п'ятдесят кілограмів, якщо на сім'ю брати за сезон, то скільки там буде получатися? десять п'ятсот, двадцять п'ять, двадцять це буде у нас тисяча, тридцять це півтори тисячі, десь сорок, сорок п'ятдесят сімей треба, щоб зібрати. Ну, хай візьмемо, давайте сорок п'ять сімей. сорок п'ять сімей, тут собі запишу, сорок п'ять сімей. Обрахунок вірний, не сухий, адже мною він був вже опробований, так що дивіться далі. сорок п'ять сімей. Ми порахували, що нам приблизно на витрати, основні витрати на пасіку, для того, щоб вона жила, треба мати тридцять відсотків. тридцять відсотків. сто тисяч нам зароблять сорок п'ять сімей. сто тисяч гривень. Да? Тобто ми зберемо там тонну сімсот, тонну шістсот, ви ніколи не вгадаєте, бо буде різна ціна оптова меду на сьогоднішній день. Але це те, скільки вона є на сьогоднішній день, а нам треба ж поняти, скільки ми заробимо. Так що дивіться далі. сорок п'ять сімей. Е, На кожну сім'ю, якщо ми беремо тридцять відсотків від ста тисяч, тридцять відсотків, тобто ми беремо тридцять тисяч, це нас на утримання кожної сім'ї, одної сім'ї буде уходити, от зараз мені калькулятор не помішав, ну, якби у нас було п'ятдесят сімей, тридцять тисяч, це було по... Ех, у мене з математики завжди були хороші оцінки.
Боже, як я хочу вибрати.
тридцять тисяч, сорок тисяч, це десь по сімсот-вісімсот гривень виходить, да? сім на чотири у нас виходить двадцять вісім, сім на п'ять, по сімсот гривень на одну сім'ю. У нас виходить на утримання, на утримання на сезон. Ну, можете точно собі порахувати, цифра тут може бути не точна. Я, панове, не саме головне там ідеально вміти ділити цифри в голові і так далі. Це, звісно, привілегія, але в нашому світі не наскільки. Окей, сімсот гривень на одну бджолину сім'ю. Е, якщо ми потратимо сімсот гривень на одну бджолину сім'ю, тепер давайте мислити з точки зору е, транспорт, значить ветеринарія і матеріально-технічна база. Е, тут ще немає робочої сили і всього остального. Тобто база, це по-любому треба по сімсот гривень. Як ви думаєте, ви на сімсот гривень е, зможете забезпечити, забезпечити свою, скажімо так, бджолину сім'ю сімсот гривень за сезон? Я думаю, що ні, тому що одна бджолина сім'я е, за сезон, ну, хорошого пасічника, не вестого, має відтягнути хоча б, хоча б е, десять рамок вощини. Це треба купити десять нових рамок, десять рамок вощини і натягнути їх ще проволокою. Ну, беремо натягнута рамка на сьогоднішній день, ну, натягнута двадцять-двадцять п'ять гривень, хай навіть по двадцять гривень, десять штук це двісті гривень. Вощина на сьогоднішній день листок там тридцять-тридцять п'ять гривень, візьмемо тридцять гривень, це вже п'ятсот гривень. Е, і у нас остається двісті гривень в запасі. У нас остається двісті гривень в запасі. двісті гривень, дивіться, далі. Треба два рази обробити. Тобто, по факту, пачку, одну пачку якогось препарату на одну бджолину сім'ю треба. Наприклад, варофарму на одну бджолину сім'ю. Він стоїть там в районі шістдесят гривень. Ну, хай сто сорок гривень у нас остається. Потім нам цю сім'ю треба загрузити і кудись повезти. Наприклад, там, любий медодай і так далі. Тобто, ви розумієте, що ми вже не влазимо. У нас остається сто сорок гривень, хай навіть, щоб просто погрузити е, вулики, там кожному людині треба з того кожного вулика заплатити хоча б там по гривень там двадцять за те, що вона грузить і всю пасіку загрузити, а то й по п'ятдесят гривень. Тобто хай там наше навіть останеться дев'яносто, вісімдесят, сімдесят гривень. Ще щось треба їсти коло тої пасіки. Це сюди ще не входять відра, відра на мед, е, Сюди ще абсолютно не входить якась там покраска вулика, сюди ще багато що не входить. Коротше, сімсот гривень при цій е, ціні, шістдесят гривень за кілограм, абсолютно ніяк не виходить. Тобто, е, бо, по-перше, ви не десять рамок потратите. По-друге, ви, е, ну, матку, точно, матку, матку можна було порахувати, матка двісті гривень. Ну, в середньому, бо є і по, по, по тисячі доларів, ви знаєте, є і по сто євро. Тобто, ну, коротше, двісті гривень. Тобто ми абсолютно ніяк не попадаємо. Нам треба приблизно, щоб одна бджолина сім'я мала оцю цифру вдвічі. Тобто, якщо сімсот гривень, то треба додати ще сімсот гривень. На утримання, просто на утримання, це ще без роботи. Тобто, оцих тридцять відсотків їх треба збільшувати вже в шістдесят відсотків. Тобто цих тридцять тисяч має перетворитися в шістдесят. І таким чином ми получаємо вже сто тридцять тисяч. Да? Ой, дайте то я запишу. сто тридцять тисяч. сто тридцять тисяч гривень. Да? І бо сімдесят відсотків це повинен бути ваш, е, ну, скажімо так, почти прибуток. Е, бо там, знову ж таки, багато моментів різних ще буде на фасовку, на все остальне. Ну, шістдесят відсотків повинні все одно е, заробляти. Чого шістдесят відсотків повинні заробляти? Дуже просто. Е, сьогодні курс долара по двадцять гривень, завтра вже по сорок. Ваших шістдесят відсотків перетворилися в тридцять відсотків. Розумієте, да? Через то в нашій державі, е, ну, недвіжимость, будь-яка позиція товарів, все остальне, воно повинні давати прибуток, щоб ви розуміли, не менше як сто відсотків. Тобто, якщо ви е, купили товар, закупилися, ви накидаєте на нього сто відсотків, наприклад, купили за п'ятдесят гривень, поставили по сто, і воно не попадає в ринкові ціни, значить вас десь, на, вас десь обманули. З медом однозначно ми зараз накинемо, е, накинемо сюди ще тридцять тисяч, і таким чином нам вже виходить сто тридцять тисяч треба розділити на той мед, який ми зібрали. Да? Тобто, щоб зробити таку тонну шістсот. Коротше, не треба бути умником, щоб понімати, що треба на сто тридцять відсотків вже більше рентабельність пасіки піднімати. Тобто вже на тридцять відсотків треба робити більше. Плюс тридцять відсотків. Знову ж таки, перепрошую, що розмито, але я тут багато раз думав, як це, як це його так людям донести. Плюс тридцять відсотків. Ми не говоримо тут ще про інфляцію, про те, що ціна на пальне по-любому буде підніматися, як ти не крути. Ми не говоримо про те, що податки можуть вирости, ми не говоримо ще про те, що може ціна на мед е, падати і так далі. Е, і таким чином, якщо шістдесят е, гривень за кілограм це у нас сто відсотків, то Це треба додати туди п'ятдесят два, треба ще двадцять гривень додати. Ми додамо двадцять, двадцять три гривні, якщо бути точним. Це буде вісімдесят три гривні. вісімдесят три гривні. От коли мед за кілограм буде коштувати по вісімдесят три гривні, от тоді можна вже думати, що, що далі робити. Бо сорок п'ять сімей, якщо нам дадуть сімдесят тисяч за е, сезон прибутку, сімдесят тисяч, ваших сімдесят тисяч, без умов розширення і ще чогось, у нас навіть не виходить мінімалка на кожен місяць. Тобто, е, шість сімсот може не виходить, шість сімсот на кожен місяць. Не получиться, тобто не буде мінімалки. А нам треба ж вписатися в мінімалку хоча б, щоб, щоб нормально на бджолах заробляти. Тобто на сорока п'яти сім'ях шість сімсот ви не заробите при умові меду на шістдесят гривень за кілограм. Тому один кілограм меду, на мою думку, по мінімуму повинен коштувати вісімдесят три гривні, якщо ми говоримо про опт. Таким чином, на тоні меду ми будемо заробляти вісімдесят три тисячі. Е, і тоді ця тонна меду, ну, дві тонни меду це вже сто шістдесят тисяч, і так, тобто це вже можна рипатися, бо вісімдесят три, точніше, оцих сто тисяч ви заробите там вже на тоні, тоні двісті кілограм. Приблизно. І м, ці гроші, ну, тонну двісті на сорока п'яти сім'ях зробити вже більш реально, правильно? Правильно. Утримати їх на тридцять відсотків. Реально? Реально. І тоді сто тисяч у вас вже буде на рік, і тоді у вас вже виходить зарплата там по вісім-дев'ять тисяч гривень е, на місяць. І це вже набагато престижніше. Це якщо сорок п'ять сімей. вісімдесят три гривні, коротше, за кілограм. Далі. Скільки повинна літра меду стоїти? А літра меду на сьогоднішній день повинна стоїти не менш як двісті, двісті п'ятдесят, навіть триста гривень. Коротше, не менш як двісті. Чому не менш як двісті? Тому що, коли ви починаєте працювати в рознічній торговлі, у вас починають працювати зовсім другі механізми, і вам треба купити тару, вам треба купити до тари, вам треба купити е, чи оформити сертифікат, вам треба платити вже податок за роздрібну торгівлю. І це дуже мало хто враховує. Якщо ми говоримо про податки, які на сьогоднішній день є, це там дві тисячі сімсот кожного місяця чисто по ФОПу. Я не говорю там про оренду приміщення чи ще щось. дві тисячі сімсот. Тобто вам треба е, зразу же ж додати на утримання ще там тридцять три тисячі гривень в рік.
Тобто, таким чином мед за літру повинен стояти, ну, тобто, якщо ми по кілограмах, то це не менше як, не менше як сто шістдесят гривень за кілограм. Якщо на сорок п'ять сім'ях, якщо получати хоча б на тисяч дев'ять-десять. Е, а так повинен по двісті стоїти. Розумієте, чого? Просто через те, що у вас далі будуть додаткові налоги, щоб ваша, просто щоб ваша е, маржа не впала і щоб ви все одно заробляли. І таким чином, якщо по двісті гривень, то ви вже будете там е, тонну меду реалізовувати по е, скільки там, двісті тисяч. двісті тисяч. Тобто, якщо буде двісті гривень за літру, це буде трошки лучше, ніж вісімдесят три гривні за кілограм. Но вісімдесят три гривні за кілограм е, вам дадуть можливість для вашої пасіки просто жити, просто існувати. Бо це буде получатись на сьогоднішній день скільки там, більше двох доларів, два десять. Ідеально це коли ви е, ну, ціну хоча б сто гривень за кілограм, це два з половиною долари. Ну, два тридцять, два десять, це вже багатьом пасічникам, якщо ми говоримо в доларах, буде приємлемо. Ну, рознічна ціна, вона по-любому повинна бути більша. І просто за рахунок того, що ви починаєте ще сплачувати додаткові податки. Я не говорю там про основні моменти, там, орендувати приміщення чи орендувати місце на базарі, поставити свій ПРРО там, і так далі. Це все стоїть гроші. Гроші ще й не маленькі. Або найняти працівника. Ну, сорок п'ять сімей, тут працівника нема що наймати, треба працювати самому. Тому мінімум роздріб двісті гривень, мінімум е- опт вісімдесят три гривні. Це моя така суб'єктивна думка. Бо на сімсот гривень одну сім'ю ви не утримаєте. Ніяк. На тисячу чотириста, півтори тисячі за сезон ви утримаєте. І кожна сім'я вам повинна дати хоча б по кілограмах, там, так, щоб у вас получалося, ну, мінімум п'ять тисяч гривень. п'ять, три, п'ять тисяч гривень. Тоді ви будете класно заробляти. Вибачте, що розмито, але інформація така доволі важлива, що коли пасічник жде ціну на мед, робіть, точніше, давайте не менше як по вісімдесят гривень. вісімдесят три гривні, оця цифра на сьогоднішній день для мене є приємлема. Якби я здавав би мед оптом, то ти там сто сімей, ти можеш двісті-триста зарядити, одна людина може обслуговувати, і тоді ти будеш круто заробляти. Ми ж не забуваємо, що є точка неприбутковості і так далі. Е, але двісті гривень – це в роздріб. Тобто, якщо ви в роздріб реалізуєте тонну меду, а за рік її продати можна в роздріб, не треба плакати, що не можна, треба пользуватись інтернетом вміти і взагалі вчитись продавати, то двісті тисяч ви можете за рік собі заробити. І тоді ви вже будете заробляти там по чотириста-п'ятсот доларів. Ну, на ці гроші в нас в державі жити можна. Якщо ви живете в сільській місцевості, та навіть в місті по Києву там зараз середня зарплата п'ятнадцять тисяч. Тому, так, панове, приблизно такі розрахунки. Можливо, це комусь дасть, зробить невеличку підказку. Тому я просто показую. Вам дякую за увагу.
Для цього
Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Помаленьку у нас вже є фотограф, який мене буде знімати, який ми будемо робити класні відосики. І от такі відосики будуть трошки менш, скажімо так, затягнуті.
так.
Але інформація цікава, інформація корисна. Вона з мого досвіду. Ви бачите, я сиджу сьогодні в своєму магазині. Я точно розумію, скільки повинна людина націнювати для того, щоб щось заробляти. І ну, це мінімум сто відсотків повинно бути. Е, так що всім гарного дня. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Е, ну і давайте світ бджільництва робити краще. Просто банально розуміючи, що вісімдесят три гривні за кілограм на сьогоднішній день це приємлема ціна. І за такою ціною ви можете е, значно покращити своє матеріальне становище. Всім гарного дня!